Ви тільки погляньте, яка краса заїхала до нас на склад. Це двері Страж, модель Valencia. На останній будівельній виставці цього року вона дуже гарно себе зарекомендувала, і ми вирішили брати її на склад в такому поєднанні: бежевий колір та золото. Також під замовлення колір може бути інший, варіантів біля 100, і замість золота може бути по периметру хром. Або можна золото взагалі забрати і буде плівка замість декору. Двері мають вагу 120 кг, метал 2 мм, три контури притвору, супертовсте полотно, ідеальна шумотеплоізоляція, такий сталевий торець 3 мм по всьому периметру, а також оснащені італійськими замками Mottura 54797, які блокують один одного при закритті і працюють з верхнім девіатором. Двері тяжкі, мають вагу 120 кг, в наявності на складі з правими та лівими петлями.